Вітаю вас, друзі! Ви не помилились, все вірно. Ви на моєму авторському YouTube каналі. І з вами я, Борис Демчук. Сьогодні я прогулююсь своєю ось такою звичною стежиною і вирішив записати відео. Сьогодні виповняється рік, як я загрузив перше відео на YouTube канал. Звичайно, YouTube канал був створений раніше, але рух починається з того часу, коли ви загружаєте перше відео, перший глядач його переглядає, і з цього часу починається підписка, ставлять люди вподобайки і таке інше. Отже, життя мого каналу почалося рік тому, і сьогодні я дякую Богу за кожного із вас, дякую Богу за те, що ви переглядаєте, підписуєтесь, хто бажає, на мій канал, і це мене радує. Звичайно, що для когось 100 тисяч переглядів, можливо, це не така й велика цифра, але все-таки, слава Богу, за те, що є перегляди кожного дня, якесь відео переглядається, кожного дня переглядається від 20, іноді до 2000 відео переглядається кожного дня. Є відео, які набрали всього декілька десятків переглядів, але є і відео, які мають тисячі переглядів. Я перед собою не ставлю якихось амбітних цілей, я про це вже говорив. Я ділюся тим, що думаю, чим живу, де буваю, подорожую. І навіть сьогодні ось так можу зупинитись і показати, і сказати: подивіться, яка прекрасна, яка прекрасна природа восени. Звичайно, рік пройшов минулого року, 20 листопада я загрузив своє перше відео, і з цього все почалося. Почались перегляди, і вони продовжуються і по сьогоднішній день. Якщо сказати ось так відверто, то мене радує те число людей, які переглядають мої відео, тому що загальний час перегляду відео сягнув 1500, 1500 годин перегляду. Як хто вміє рахувати, ми знаємо, що доба має 24 години, і якщо ось так полічити, скільки часу, скільки днів потрібно одній людині, щоб вона переглянула 1500 годин, набрала 1500 годин. Звичайно, це мене радує. Хочу сказати, що багато ютуберів, вони постійно звертаються про те, щоб ставити вподобайки, поширювати, підписуватись. Я розумію, що це все зайве. Хто має бажання, він і так буде дивитися, не підписаним. А хто не має бажання, він може підписатися і забути про цей канал. Тому для мене це не є показник. Хоча усі говорять про те, що є якісь алгоритми Ютуба. І, звичайно, воно так. Те відео, яке набирає більше переглядів, воно продовжує набирати перегляди. Але не це є основним. Саме основне, щоб ви могли ділитися чимось добрим, чимось позитивним. Це не означає, що в моєму житті, особливо в цей час, в час війни, немає якихось поганих, прикрих днів, коли немає настрою щось робити. Але, попри все, знаходиш ось ці дні, погані дні, вони для того, щоб ми аналізували щось, аналізували своє життя, осмислювали і вже подавати потрібно якийсь осмислений матеріал, потрібно подавати позитив, потрібно подавати якусь надію, тому що ширити якісь нісенітниці, я думаю, що немає змісту. Стосовно затрат або витрат, які я маю на цей канал, хочу сказати, що взагалі ніяких. Все, що мені до цього часу було потрібно, це заряджений смартфон, щоб була зарядка, включаєш камеру і говориш. Так, звичайно, що до деяких відео потрібно більше підготуватись, а деякі відео, ось так як це, просто ідеш, говориш, і це приносить мені радість, задоволення. І я розумію, що знайдуться ті, які захочуть переглянути і будуть переглядати його до кінця. Всі ті, хто вже не дивляться це відео, вони вже свій вибір зробили на перших секундах, їх вже немає. А вам я хочу сказати, що кожен із нас може і повинен чимось ділитися. Ділитися, показувати красоту природи. Ось подивіться, ось там я зараз покажу захід сонця. Прекрасний, ось так не можу показати. Да, заходить сонечко за обрій. Прекрасна погода. Завтра 20 листопада, саме день, коли я загрузив це відео, я записую напередодні 19 листопада, для того, щоб ви вже могли його переглядати. Тому хочу сказати, що витрат абсолютно ніяких немає. А якщо і є якісь витрати, то Господь знає, як і через кого дати ось це благословіння. Думаю, що в майбутньому вже готую якісь відео, щоб були трошечки ось так цікавіші, якісь яскравіші. Можливо, в скорому часі ви щось побачите більш цікаве. Тому підписуйтесь, слідкуйте за каналом. І я думаю, що той час, який ви будете присвячувати тому, щоб бути на моєму каналі, він буде використаний вами з користю. Тому бажаю вам усім гарного здоров'я, гарного дня. Да, дивіться, переглядайте, зайдіть у списки відтворення. Там є багато вже чого переглядати. У мене не є якийсь новинний канал, що інформація буде устарівати, тому прохання переглядати те, що ближче для вас, для вашої душі, що ближче. Переглядайте, поширюйте, коментуйте, погоджуйтесь, не погоджуйтесь. Усе це має значення. Я перечитую кожний коментар. Бажаю усім гарного дня. Вже в нас в листопаді був перший сніжок.
Починається вже вскорі зима, але ми продовжуємо жити, продовжуємо дякувати Богу, славити за Його милість, за доброту, за мирне небо, яке в нашій місцевості. Молимося про мир у всій Україні. І хочеться, щоб кожен із нас міг бути корисним один для одного, щоб ми могли підбадьорювати один одного, давати надію, ділитися чимось позитивним. Тому усіх вам благ. До нових зустрічей на каналі.